Сніг на землю сипле тихо, на душі велика втіха, Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє. Вітаю вас, малята! Зима – це не тільки забави зі снігом, Новий рік, а ще й найбільше свято – Різдво Христове, день, в який народився Ісус Христос. Напередодні Різдва господині прибирали в хаті, готували святу вечерю, гостинці для колядників, а господар вносив до хати обжинковий сніп, його ще називають дідух. А діти й молодь готувалися колядувати. Бо знали, коли вони гарно заколядують, хазяйни обов'язково їх обдарують подарунками та смаколиками. Адже прихід колядників до оселі здавна вважається добрим знаком. Адже колядники ходять від хати до хати, розповідають людям радісну звістку: Христос прийшов на землю, щоб допомогти здолати зло, навчити жити у мирі й злагоді. Колядники віншують господарів, бажаючи їм здоров'я, щастя і Божого благословіння. Зверніть увагу, що у всіх колядників-вертепників є обов'язковий атрибут – зірка. Це не звичайна зірка, різдвяна зірка, адже вона сповіщає, що народився Ісус Христос. В різних місцях проходять навіть фестивалі різдвяних зірок, бо кожні майстри виготовляли її так, щоб вона сяяла, як справжня зірка, була найкращою. Малята, пропоную вам подивитися, як можна виготовити різдвяну зірочку. Майстри петриківського розпису також малюють різдвяні зірки. Подивіться, скільки любові, скільки майстерності вони вкладають в свою роботу. Яскраві петриківські візерунки теж славлять народження Ісуса Христа. А ось яку зірочку пропоную намалювати вам я. З кольорового паперу я вирізала коло, промінці і склеїла зірку. А тепер, малята, я починаю казкове чарівне дійство розмальовувати різдвяну зірочку.
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно, в кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Вже від хати і до хати, і до хати, стелиться сніжиста путь, стелиться путь, люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Божий син.
Ось і засяяла наша різдвяна зірка. Співаємо колядки, прославляємо народження Ісуса Христа, передаємо цю радісну звістку з вуст в уста аж до водохреща, так як це робили наші пращури. Христос народився, славімо Його!
Санях роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.